Тут же ключовий момент у цих перемовин в понеділок в чому? От ми готуємо якийсь список об'єктів, да, наприклад, які ми хочемо передати.
Так.
Ну, я, правда, чув думку, що це неправильна історія і нам не треба цього робити, тому що, по-перше, ми всі об'єкти туди не впишемо, це буде колосальний список. І тут, ну, він сказав, да, тут ідеальний варіант який?
От президент Зеленський про це сказав. Знаєте, все рівно зроблять, що нам тепер обговорювати.
Що говорять про, умовно кажучи, домовляються на цих зустрічах про мораторій на удари ракетами, далекобійними дронами. Без прив'язки до інфраструктури.
О,
Тобто дрони на фронті так, ми ж розуміємо, що від там FPV-шок ніхто не відновиться, да?
нарешті.
Там ударні дрони, які на невелику значить, дальність там діють, залишаються. А от ключове питання, от я не знаю, чи виступимо ми з цією ініціативою, що давайте ми не почнемо з цих деталей, бо ми потонемо в них.
Звичайно.
Ми кажемо, школа – це цивільний об'єкт, це логічно, да? А ці мерзотники кажуть, що ви там військових зберігаєте.
Звичайно.
От як позавчора, чи коли, да, дрон впав там в Деснянському районі на подвір'я школи.
В Сумській області так само.
І в Києві, да. Слава Богу, що всі пішли в бомбосховище. Ми якраз, я був теж на парах, сидимо в бомбосховищі, і там усіх повідомлення приходить, дрон впав в Києві, от прямо на подвір'я школи. Так що в цьому контексті, можливо, Україна спробує, я сподіваюся, американці це тоді можуть підтримати, це для них вигідна історія.
Нічого не запитав.
А давайте ми мораторій введемо.
Так.
Ніяких ракет і ніяких типу шахедів, ну, зрозуміло, це взаємна історія. І отут є один момент, один нюанс.
Звичайно.
Ну, може, це трошки цинічно прозвучить, але знов-таки я це з посиланням кажу в тому числі на деяких наших військових. Вони говорять, що станом на сьогодні, наприклад, мораторій на удари по енергетичним об'єктам, так званим, може навіть виглядати більш вигідний Росії, ніж Україні. Бо ми їм більше наносимо шкоди ударами по НПЗ.
Це, до речі,
Так це
А вони,
ви маєте рацію.
очевидно.
І наші військові мають рацію.
так, ну, да, вони кажуть, що ми їх просто постійно, да, ми їх постійно, якби кожен день прильоти на НПЗ.
Так і є. Так. Це в інтересах Путіна більше, ніж так.
Ми про Енгельс не говоримо, там взагалі феєрична історія, але це військовий аеродром. Тут якби ти крути, не крути, ти нічого якби не зробиш.
Військовий, да.
Те, що там в радіусі 5 кілометрів позносило дахи, ну так це ж не до нас, це не треба було звозити на аеродром, <laughs> да, проти України якби.
Стільки ракет проти України. Так.
Так що в цьому контексті оце момент. От якщо ми про мораторій заікнемося, якщо американці скажуть, слухайте, ну да, а навіщо нам оця, вибачте, деталізація всіх оцих от моментів, давайте просто визначимо типи, види ракет і дронів, які не можна запускати в обидві сторони, і якби спробуємо пограти в цю гру. І отут росіяни з великою ймовірністю відразу стануть на диби. І можна буде вийти і сказати, так дивіться, Путін же сказав, що він дав наказ, а він тепер відмовляється від
Угу.
Я погоджуюсь.
реалізації цього наказу.
Ось
Ну, це якщо вистачить, в принципі, ініціативи, щоб це запустити.
ви описали реальний перший день Ер-Ріяду в понеділок.
Ну, це круто було б для нас.
Отак і буде.
Це було б круто для нас.
От дослівно, дослівно так буде в перший день Ер-Ріяду в понеділок.
Друзі, я зараз з всією повагою до сценаріїв і прогнозів, але з прогнозами поки що у нас не так, тому що прогноз – це конкретно. Чому я говорю до сценаріїв, бо пан Петро до початку запису говорив, ну ми науковці такі, доктор наук, кандидат наук, і, як правило, оперують сценаріями. А далі вже політики нехай реалізують. Давайте все ж таки ми спробуємо спрогнозувати.
Я не випадково згадав за часові проміжки, ти кажеш, дуже довго може тривати. Ну, я думаю, що...
Тижні, давай так скажемо, тижні.
О, оце вже щось ближче, як відклик.
Ну, не дні, не дні, не дні.
Тижні. Я погоджуюсь теж.
Я б хотів би все-таки, щоб ви виказали думку свою всі по черзі чи разом про те, що в часовому проміжку ми бачимо зараз. От ви бачите, наскільки швидко можуть бути досягнуті домовленості в Ер-Ріяді і реалізовані на практиці. Який часовий лаг є у нас, який є у росіян? Що, можливо, на горизонті в міжнародній політиці вам засвідчує про те, що ну все рухається точно до припинення війни, як там сказав Дональд Трамп, про це зараз пишуть, ну сказав нібито, пишуть усі Z-канали російські, 20 квітня. Ми вже це чули цю дату 100 разів. Наскільки це реально?
Великдень. Так?
Прошу?
Це
Великдень цього року.
Так, так.
3 місяці Трампа на посаді, 100 днів так звані.
А, до речі, у нього так само.
Це
Да.
Все збігається на користь України.
ж прив'язка до політичних історій Трампа. Йому подобається ця
До речі,
Да.
дата.
да.
Давайте я трошки скажу з цього приводу.
Тут уже не сценарій, пане Петре, прогнози.
Ні, тут не сценарій, це прогноз. Значить, але я не можу, знову ж таки, робити прогнози поза сценаріями.
Без сценаріїв.
Да, не можу. Тому що я прекрасно розумію, я ж не, як то кажуть, провидець, який бачить майбутнє, я лише можу припускати.
Ну, спробуємо.
Значить, очевидно, що Сполучені Штати будуть давити, щоб це відбулося якомога швидше. Це принципове ідеологічне питання для Трампа, тому що, ну, він там, звичайно, всі розуміють, що, як він сказав про 24 години, це було перебільшення, м'яко кажучи.
Так.
Але всі розуміють, що для нього питання престижу – це саме швидке, швидке завершення війни, принаймні в якомусь вигляді. В якомусь вигляді завершення війни, щоб він міг сказати: дивіться, який я молодець, я завершив цю війну. Тому вони давлять саме на питання швидкості. На що, очевидно, не дуже подобається росіянам, але судячи з реакції росіян, вони не в тому становищі, аби просто грати, клеїти дурня, як вони це вміють і люблять робити в будь-яких відповідних ситуаціях. Тобто, я, дивлячись на реакцію росіян, я розумію, що у них, м'яко кажучи, не все добре. Тому що якби у них було все добре, вони би просто клеїли дурня, як завжди. Вони це вміють, у них для цього є спеціально навчені люди у вигляді Медведєва там і Марії Захарової. Але от вони щось останнім часом більше мовчать. <clears throat> Значить, тому росіяни, очевидно, не в тій позиції, але очевидно, що вони все ж таки будуть тягнути час. І тут от ми входимо справді в площину дипломатичних ігор, спроб взаємних обвинувачень, якихось там спроб до чогось, за щось зачепитися, використати будь-які аргументи, в тому числі і бойові аргументи. Так само я розумію, що це, в принципі, от, так би мовити, виглядає сумнівно використання цього терміну в цій ситуації, але оці масовані обстріли, які вони здійснюють, це теж, з точки зору росіян, аргументи.
Це просто аргументи. Да? От вони тероризм як аргумент.
Ну, так і є. Рекордна кількість шахедів цієї ночі 214 вони запустили.
Да. Вони їх спеціально накопичували спеціально для того, щоб показово вдарити по якомусь місту, показово здійснити щось таке, що виглядало як коврове бомбардування.
Ми, Одеса, то майже вся Україна. І показово вдарили саме зараз. Да.
Це теж вони дістають карти, от використовуючи термінологію Трампа, вони дістають карти, викладають ці карти на стіл в такому вигляді, в якому вони вміють.
Окей, пане Петре, все супер. Давайте ми все-таки предметніше про час, бо тягнути це я розумію. Пан Ігор говорить.
Предметніше, я припускаю, що цієї весни будуть якісь домовленості в якомусь форматі про якийсь формат припинення вогню, тому що ніхто не зможе відмовити Сполученим Штатам.
Весна закінчиться 31 травня, зрозумів. Перепрошую за іронію.
Погоджуюсь і додам. Завжди на будь-який сценарій впливають чинники. Тільки справді ті, що спрацьовують або посилюються. Чинники на нашу користь, які працюють зараз і посилюються. Ну, перше, ЄС не зрадив, навпаки, нам допомагає і дуже серйозно. Останнє затвердження тільки Білої книги, оборона, додаткові гроші, додаткове фінансування.
Угу.
Вчора з єврокомісаром брав участь в переговорах тут в Києві, Домбровскісом, це їх міністр торгівлі, ну єврокомісар з торгівлі, але він говорить і про мільярди, і про все інше, що Україна, вчора ще 1 мільярд отримала, і ще в кварталі наступному 4,5 мільярди євро.
Так.
Тобто це все на підсилення нас, так, щоб не йти в деталі. Раз, що наш чинник і на користь нам. Другий чинник – це однозначно збільшення бойової авіації в Україні. Ми не говоримо про кількість, хай буде, залишається таємницею, F-16 стає більше за рахунок поставок наших міжнародних партнерів.
За рахунок чиїх? Ага.
Американці, слава Богу, не зупинили, і дуже добре, і треба цей чинник теж додавлювати, особливо до Ріяду, додаткові і ракети, і не тільки, і авіабомби, які, до речі, вперше почав Трамп виділяти.
Угу.
Вони нам потрібні, не тільки ж Ізраїлю. Окей, теж чинник на посилення нашої позиції. Ну і головний чинник – це однозначно ЗСУ, Збройні Сили України. І все це, Валерій, я говорю до того, що в разі, якщо далі буде сходитись, в тому числі і Саудити, Об'єднані Арабські Емірати, Катар і інші енергетичні монстри нас підтримуватимуть, і Сі, лідер Китаю, справді в червні зустрінеться з Трампом.
Нафта, да.
Ага.
І ось вам, знаєте, от стіл, а отут залишається Путін. І його понти, блеф і все інше, про що пан Петро говорив.
То десь на осінь. То десь на осінь, да, пане?
Ось в чому... Ні, це дуже швидко, почекайте. Це все от тут і зараз відбувається, на наших очах. І в Саудівській Аравії я прогнозую і однозначно, що буде додаткові кроки вперед вже від часткового припинення від інфраструктури до все ж таки Чорного моря.
Угу.
Ну, будуть американці це видавлювати, тим більше, що їм видавлювати.
Угу.
Флот підтягніть і скажіть тій самій Туреччині, яка є членом НАТО, що припиніть гратися, а виводьте свої човни разом з своїми з американськими. І до побачення, як кажуть.
Тобто десь на червень місяць, да, ми щось побачимо плюс-мінус.
Ні-ні-ні. Я, як і Шановні мої колеги, дотримую, що Великдень – це буде перша, в будь-якому випадку символічна дата, і щось буде додаткове, мається на увазі припинення вогню. Не мир, не перемир'я, припинення вогню. І далі до травня однозначно вихід на повне припинення вогню та можливий початок у вигляді делегації якихось перемовин.